Природа і Всесвіт. Ось знову свій світлий я вірш записала. Він легкий і добрий, і в нім розказала, що в світі є світла любов для людей, що Всесвіт дає нам багато чудових ідей, що сонечко світить для всіх однаково, і дощик поллє для всіх грядки чудово. Природа не ділить на добрих і злих, однаково любить і дбає про всіх, бо Всесвіт великий, а ми лиш частинки. Для Всесвіту ми є маленькі краплинки. Він бачить нас цінність і радий нам всім, дає нам життя для любові у нім. В природи і Всесвіту навчатись нам треба, бо в них є любов із самого неба. Любов всіх нас гріє, про щастя все мріє, вона однаково для всіх добре діє. Природа і Всесвіт, і ми разом взяті, створили життя на нашій планеті, щоб жили всі дружно, сім'ю цінували. Бо ціль для життя, щоб любов зберігали.